24.02 ми виїхали з Чернігова і поїхали, ну, у нас бабуся в селі Ягідне, ми туди поїхали, і 3 березня зайшли вже російські війська. У нас відразу зник зв'язок, і приїхала колона їхньої техніки по трасі, це ж Чернігів-Київ. І потім почалися вуличні бої, тобто вони ж обстрілювати почали. До нас 3-го ввечері прийшли російські військові, почали вмовляти нас піти до підвалу школи, ми вмовили їх залишитися. На наступний день ще прийшли, але вже прийшли такі більш схожі на казахів, щось такого плану. Теж дозволили залишитися, сказали, тільки в підвалі, тільки в підвалі. Ну, добре, в підвалі. Потім прийшли вже буряти, прийшли на підпитку, зайшли до нас в підвал, почали автомати чи розряджати, щось таке. Ми ж попросили, діти також там сидять, щоб цього не робили. Вони сказали, бігом, у вас є 5 минут, собираємо вещи і в школу. Я ж спитала, чи можна зайти до будинку, забрати хоч речі якісь, да поїсти дітям. Сказали, ні, нічого нельзя, собрались, бігом пішли. Ну, ми ж пішли, вони нас вести не хотіли. Ми ж попросили відведіть, бо ми ж не знаємо, що як в селі. І вони ж нас повели, ще ж підпихували, щоб швидше йшли, автомати направляли. І повели в 7 годин вечора, ми, напевно, вже були в підвалі школи. Телефони позабирали, порозбивали. Зайшли туди, там же ж пройти було неможливо. Люди ж на людях просто вже і спали на підлогах. Так, нас просто там ще бабусю раніше привели. І ми ж до неї туди в кімнату, вона маленька була, нас там сиділо 18 чоловік. Так, це вже потім зранку вони нас випустили на вулицю, навіть дозволили вийти жінкам сходити додому, так як це було 8 березня. Вони дозволили як жінкам сходити додому, взяти там якісь речі, поїсти. А що там було брати, як вже вони ж помародерили, вже майже їсти нічого не було. Ну так, місяць ми жили, іноді випускали на вулицю, іноді зовсім не випускали. В туалет іноді і просилися, і стукали, грюкали, відкрити хочеться до туалету, то через раз з матами іноді випускали. Та так, що ще?
Тобто місяць ви фактично перебували в полоні.
Та, ми в підвалі школи сиділи місяць.
Скажіть, будь ласка, чи довелося вам бачити або, може, безпосередньо стосовно вас застосовувалося катування або жорстоке поводження?
Стосовно саме нас, де ми були в підвалі, от якщо взяти мене та мою родину, ні. А батьки мене відпросилися піти жити до хати. У нас бабуся сидіти не може, там спали всі сидячи, в неї проблеми з суставами. І їх відпустили. Так, до батьків до моїх приходили, і маму за волосся тягнули зґвалтувати до сусіднього будинку. Тата били постійно прикладами, до них було. І в школі бувало таке частенько, що Виводили до себе, забирали і били.
Що ви їли, що ви пили, як ви взагалі...
Ну, воду ходили наші, ну, чоловіки ходили в село брати воду. Але, ну, спочатку так нормально ходили, а потім вже буряти. Вони ж жили по селу, ну, в селі, в самому будинках людей. Так вони цьому не дуже були раді і не дозволяли. Вже російські самі от, були ж російські, це ж з Бурятії. Так самі російські військові боялися, що вони ж самі себе стріляли, було понапивалися, самі себе стріляли, так побоювалися. І скважину якусь там відкрили, звідти воду качали. Іноді як гуманітарна, чи гуманітарна, як їх називається, це російським військовим їжу то привозили чи щось їм там. Іноді воду нам давали. А готували їсти наші односельчани, вони зробили польову кухню і під обстрілами готували їсти там. Коли з чого було дітям, так манку варили. Поки корови ще по селах були, люди наші ходили, там доїли коров, приносили молоко і варили з молока. Потім вже як корову то на мінах підірвалися, то ті ж, напевно, повбивали. Так вже просили у російських згущене молоко, щоб варити дітям. Іноді раз нам макарони дали російські військові, так всі в солярці, що їсти неможливо було. А всі вівсяну кашу давали, так, якусь таку, що у всіх діарея почалася масово. А вони на вулицю відпускати не хотіли. Тому 6 ранку тарабанили, стояли, бо це ж не просто в туалет же ж ми на відрах ходили, там 3 відра стояли. А ж з 360 чоловік 3 відра, то це ж, ну, нема нічого. А діарея, так стукали, грюкали, щоб відкрили. Бо
Скажіть, будь ласка, протягом цього місяця, де ви перебували в полоні, чи може відбувалося вбивство, чи якесь жорстоке побиття людей?
були якось чоловіка привезли, чи з Солотинки, чи він їхав якраз по трасі, його привезли, його побили, він був повністю побитий, там переломи були в нього. І на початку, на самому, як вони зайшли, вони теж стріляли в людей, знайомого, самого першого, якого вбили, так за те, що він зайшов у свій двір, коли вони зайшли, і сказав, ну, навіщо ви сюди прийшли, слава Україні, його ж вбили відразу. Люди самі помирали в підвалах, вже ж такі, що більш похилого віку, вони помирали в самому ж підвалі.
Чи може ви пам'ятаєте прізвище цих людей або адреси, де це відбувалося?
Де вони помирали? Ну, в підвалі вони помирали. Прямо ж там ж дихати не було чим, вони прямо в підвалі помирали. Ночували могли з людьми, з живими, а потім виносили їх до кочегарки. Там складали трупи і просили російських військових, щоб до кладовища їх же ж закопати хоч. Так вони ж дозволяли, але обстріляли кладовище. Коли наші, ну, люди ж повезли трупи на кладовище, вони обстріляли.
А не пам'ятаєте, коли це було?
Навіть не напевно, десь всередині, може, березня. Десь так от. Десь всередині березня.
А з ваших рідних, з ваших близьких, з ваших знайомих, може хтось постраждав або був поранений?
Ну, це ж знайомого Толіка, Янюк Толя. Його вбили, це ж знайомий мій. А так, щоб, я не знаю, Знайомих, а ну, чоловіка поранило. Потім хлопчика ж Сергій Сорокопуд, його ж теж поранило. Так само в той день мого чоловіка, але його так поранило, що відвезли навіть в Білорусь, щоб операцію зробити, бо там дуже сильно поранення, там і забій легень в нього був, і кров'ю хіркав, тут ззаді там лопатка, там повністю розірвано було, що жах. Це так знаю. А так. В основному своєю смертю помирали. А кого вони хотіли бити, вони застрелили ще, як тільки зайшли в село. А на протязі там різних привозили, кого на трасі спіймали, привезли в підвал побитого, потім кудись ця людинка зникла, так чи вони його кудись відвезли, чи вони його вбили да закопали. А це вже ж ми не знаємо. Ну, так, наче так.